Привіт! З вами Телевітамінки!
За нами найкраща річка України. Річка Серет!
Серед! Ми йдемо на риболовлю!
На риболовлю!
Наша річка дуже гарна, звивається, неначе змійка срібляста. Річка довга, має більш ніж двісті кілометрів. Починається неподалік міста Збараж. І мандрує вода аж до самого Дністра. Наповнює дорогою річка рукотворне Тернопільське озеро. Далі протікає парком Топільче. Серет – рідний дім для багатьох видів риб. Тут живе короп, плотва, окунь, щука. Тому так багато рибалок на берегах річки та озера. Але є риболови особливі, які ловлять рибу заради спорту. І щойно завершується змагання, її відпускають у воду.
Привіт!
А можна до вас? М, там смокота вас крутиться.
А рибка клює?
Так, чудово клює.
А юшка буде?
Юшки не буде, тому що ми риболови спортсмени і рибку, яку піймали, завжди відпускаємо.
Рибалки-диваки ось вже сто років доводять. Головне не з'їсти рибку, а спіймати. Для них це змагання не тільки між собою, а й з рибою. Такі спортсмени-рибалки мають усього один гачок, на який насаджують наживку. А ще є такі риболови, які накривають для риби щедрий стіл. Спіймав, відпусти, і буде тобі щастя. Це основне гасло риболовного спорту. Рибалками не народжуються. Уявляєте, можна навчитися правильно ловити рибу.
Ух ти, дівчинка на риболовлі. Розкажи, що це за такий трон?
Це насправді не трон, а платформа, на якій сидять спортсмени для того, щоб йому було зручно сидіти, коли він ловить рибу.
А що це в тебе за фарби такі тут, якісь фарби, лак?
Насправді це не фарби, це різні ароматизатори для того, щоб риба відчувала запах. Є запахи шоколаду, кукурузи, є різні запахи кориці, є дуже багато різних запахів.
А як ними користуватися? Що з ними треба робити?
Його наносиш на корм для того, щоб риба більше зреагувала на корм, для того, щоб краще зловити рибу.
А це дозволено спортом використовувати такі ароматизатори?
Звичайно, дозволено.
Ароматизатори використовуються для того, щоб додати їх, власне, у корм. Є досить таки різнопланові. Вони є рідкого типу, і вони є порошкоподібні. Рідкі, ними можна ароматизувати і, власне, насадку, от, яку ми вже вчепили на гачок. І, відповідно, цю насадку ми змочуємо зверху, значить, рідким ароматизатором, і е, цей аромат, власне, додає, ну, кращої смакової привабливості для е, риби вже в момент, е, тоді, коли риба підходить на корм і ловиться.
Ви нам покажете, як, як ви будете використовувати ці ароматизатори?
В процесі риболовлі завдання спортсмена є правильно підібрати саме цей аромат, який в даний момент, в дану пору року, власне, найкраще проваджує рибу до себе на кормовий стіл. І, відповідно, вже від цього, власне, і залежить результат.
Для того, щоб змагатися у риболовлі, спортсмени приїжджають на берега річок і розподіляють між собою ділянки. Потім дається команда «Старт!» І час починають міряти не хвилинами і годинами, а пійманими рибками.
Тільки оця от дитина от піймала рибку. От. Це дуже гарна плотвичка. Піймалася з дна. Клюнула вона дуже швидко і дуже активно. І принесла дитині, надіюся, масу задоволення, так, точно так само, як і нам. Десь так.
Дівчинка-риболов Каріна добре обізнана у всіх дрібницях риболовлі. На усі питання легко відповідає.
А що це за синя миска?
В цій мисці знаходиться корм, яким ми підгодовуємо рибу, щоб вона краще клювала.
Є це все одне і та сама наживка, чи це всі різні черв'ячки?
Різні наживки є пінка, опариш і мотиль.
Я так розумію, оці червоні — це мотиль, так? А білі — це опариші.
Опариш – це личинка трошки більшої мухи. Ну і мотиль – це також личинка дрібного комара. Мотиль, відповідно, кормовий ми його називаємо. От, він буває ще і більшого розміру, він називається насадочний. На даний момент у нас насадочного мотиля немає.
Про усі секрети спортивної риболовлі вперше цього літа розказували тим дітям, які долучились до змагань турніру «Юніор Фідер Фест». Тренери навчали, як зварити для риби кашку, як подати їй наживку, де і яка риба водиться.
І зараз щось він ловить. Виважує якусь рибку. Зараз ми поглянемо, що він виважує. Ось така гарна, гарненька рибка.
Хлопці та дівчата ловили рибу два дні. І два дні випускали рибу у річку. Ті, хто спіймали найбільше риби, були нагороджені вудочками та рибальським знаряддям. Кажуть, що це було захоплююче, а тренерам довелось відповідати на безліч дитячих запитань.
Мені дещо цікаво, от дивіться, ви не чіпили цього черв'яка, вона його не з'їла, то його можна ще раз використовувати?
Його можна використовувати ще раз, але не бажано. Краще все-таки рибі надати свіжого хробачка, вона на нього більш активніше буде клювати і скоріше буде покльовка. Якщо трудно відчепити рибку, гачок від рибки, ми використовуємо такий екстрактор. Серед нас тут присутній переможець тих змагань Артем Палюх.
Дуже радий знайомству.
А як в тебе відчуття після цього змагання? Ти, ти переміг?
Ну, та е, змагання були досить цікаві, наловили багато риби, подарки дарували на другий день. Там потім е, за, за перший і за другий день так як підсуджували, хто скільки наловив кілограм риби, а потім відпускали, коли зважували.
А скільки ти риб зловив?
За змагання цілі? Ну, десь двадцять е, штук, десь так.
Ого. А важко тобі це далося?
Ну, трохи було.
А що це у тебе?
Е, вудочка.
А як нею користуватися?
Е, Спочатку е, начіпляєш сюди, е, заповняєш кормушку кормом для риби, а потім там ще є гачок вчіплений. І туди на- начіпляєш е, всяких хробачків, ну таке о, всяке. І закидуєш. Потім чекаєш, якщо там е, е, кінчик вудочки рухається, значить треба витягувати рибу.
Для цього, я так розумію, треба мати дуже гарно, типу, треба відчувати, коли воно клює. Інтуїція має бути так само дуже розвита, так?
Ну та, ну як? Ну, кінчик має порухатись, якщо риба клює.
А довго приходиться, приходиться чекати, щоб вона клювала?
Не дуже. Не дуже.
Уся рибка в садочок, а садочок у воді. Рибки не видно.
Покажіть нам, скільки вже риби спіймали.
Якщо ви хочете подивитися на рибу, то давайте запитаємо дозволу нашої спортсменки у Каріни. Якщо вона нам дозволить, то ми зараз витягнемо садок і ми подивимося, скільки, значить, вдалося їй зловити рибу.
Звичайно, це цікаво і дуже весело. Вам, я думаю, принесе велику радість.
Спортсмени-риболови використовують спеціальні садки довжиною до чотирьох метрів. У такому садку риба легше переживає стрес і чекає на своє звільнення.
Та риба, яка помирає, ти її можеш з'їсти?
Рибу цю з'їсти можна, але справа в тому, що в природі є свій певний цикл, і та рибка, яка помирає, ну, вона також є кормом, і це ж можуть бути і ті ж самі раки. Спортсмени зазвичай риби не беруть додому. Одне із завдань спортсмена, власне, зловити рибу так, щоб вона після того, як буде відпущена в садок, після зваження, щоб вона могла нормально адаптуватися після цього стресу, попадаючи назад у водойму.
Один зі зворушливих моментів спортивної риболовлі – повернення улову у річку.
Зараз ми випустимо нашу рибку назад додому.
Все. Вона пливе назад. У воду. Ось що означає спортивна рибалка.
Те, що ви бачили на сьогоднішній день, називається ловлею фідером і приносить масу задоволень. Всіх бажаючих просимо долучатися до нас. Будемо, бачити, раді в наших рядах нових риболовів, спортсменів і просто рибалок-любителів.
Телевітамінки бачили, як рибку приманюють, бачили, як знімають з гачка, бачили, як випускають у воду. Але що ж таке той загадковий фідер, досі не ясно.
Прозвучало запитання, що таке фідер. Це є, відповідно, годівничка. От. І, власне, від поняття годівнички взято було сам принцип, що е, годівничка у вигляді корзинки, такої, як от ви бачили, з певним грузом для того, щоб швидше опускався корм у годівничці на дно. І метод е, цієї ловлі, він, власне, передбачає підгодовування риби в даній точці, там, де накривається кормовий стіл, тобто спортсмен повинен чітко правильно визначити місце, де він буде, на якій відстані, значить, ловити рибу від берега. Фідер сам по собі, як вид спорту, народився в шістдесятих роках минулого століття. Він народився в Англії і пішло це слово від англійського дієслова to feed. To feed – це кормити. То, відповідно, для початку риболовлі там робиться певний стартовий закорм, певна кількість корму насипається на дно, і, власне, на цей стартовий закорм, на це кормове п'ятно підходить риба. І, відповідно, вже на цьому кормовому п'ятні, коли риба вже знаходиться, значить, туди також закидається оснастка з гачком і з наживкою, і, е, значить, на наживку риба відгукується, тобто риба, значить, споживає цю наживку і, відповідно, на гачок і, власне, і ловиться. В основному прикормка робиться з пряників, от, додатково ароматизується і десь приблизно таким чином набивається годівничка от, кормом. Так. Ви бачите, тут є огрузка зі свинцю. Після того, як годівничка вже заповнена кормом, ми маємо, бачите, тут поводок тоненької жилки, на кінці поводка відповідного розміру і форми гачок. На цей гачок, відповідно, чіпляється наживка. Можна ароматизувати одночасно. Наживка попадає у воду. Як вона реагує, бачите? Це також один з елементів приваблення риби. Пляма така зелена зробилася. Ці всі речі також додатково принаджують рибу. От, і наш спортсмен, відповідно, зараз повинен упіймати рибу. Маємо таку надію.
А ароматизатори, вони не шкодять рибі?
Ні, ці ароматизатори, вони робляться десь приблизно з таких же ж самих компонентів, як роблять цукерки, вони ж використовуються, власне, як, як принада для риболовлі.
Так телевітамінки познайомились з найтихішим видом спорту. Ми рибку тримали, ми рибку бачили.
Ми рибку нюхали. Тепер ми знаємо, що таке фідер. Юшку не пробували, але рибку відпустили назад додому. Познайомилися з Каріною.
Вражень мої дуже багато великих. Мені сподобалось саме найбільше це ловити рибу і відпускати її додому назад в те місце, в якому вона народилась.
Каріна нас сьогодні багато чому навчила. А Артем нас порадував рибкою.
З вами були Телевітамінки! Та
Та Тернопільська федерація риболовного спорту.